Ліонель Мессі, ні? <laughs> Ні, він мені базу заблочив. Піпі потато. <laughs> Да, мій. <laughs> А що це вона на мене накинула? А що сталося? Це що? Ла-ла-ла-ла, не встигла. О! Ми з вами в минулому відео оновили нашу базу, і в нас з вами появилася можливість купити ще одного брейнрота. Для того, щоб оновити нам знову базу, у нас з вами повинно бути дванадцять з половиною мільйонів. Це не важко, тому що гляньте сюди. Да, давненько я не заходив, і у нас з вами тут один і один мільйона, один мільйон, сім і п'ять мільйонів, сім і п'ять мільйонів, дев'ятнадцять і шість мільйонів. Да куда? Ми з вами багаті. <laughs> Ха-ха. Давайте мені сюди мої бабки. <laughs> А де мої діди, я не поняв. А в нас з вами, господи! В нас з вами шістдесят мільйонів. шістдесят мільйонів! Да я багатий. Сьогодні точно купляю піцу. <laughs> Було б чудово в когось щось тибзити. <laughs> Тут теж у всіх все заблоковано. Так, сто сімдесят п'ять тисяч. Давай, а чого? Леонель Кактузелі. Можливо, то Ліонель Мессі, ні? <laughs> Лев Кактус, вітаємо в нашій сім'ї. Я когось тибзив, я когось тибзив. Давай, давай. Ні, він мені базу заблочив. А як він заблокував базу? Називається, захотів стибзити, а тут в мене чуть не стибзили. Та за що взагалі? О, там можна побігти, але в мене тут час вийде. Так, блокуємо базу і біжимо. І тут можна когось стибзити. десять тисяч? Ні, це не цікаво. Я бачу, я когось стибзю. Я когось стибзю. А тут нема кого тибзити. Але щоб базу блокувала, давай візьмемо. Давай, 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 давай.
Trulimero trulicina.
<laughs> Я його стибзив. Біжить же за мною, біжить за мною. Ні, ні, ай. Чому ти б'єшся? Йди базу блокуй. О, я тебе купляю. Піпі-потато. <laughs> Який ти кумедний і пішов піпі-потато. Та ага, не встигла його купити в мене, піпі-потато. Ага, пішла звідси. Іди звідси. А піпі-потато непогано дає. Поки давай залутаємо наші бабосики. А! Ти чо? А як? Чому вона невидима була? Так, це що за чити? Ано. О, мадам. Та я не хочу танцювати, що за dance? <laughs> Ну капець. Ай! Вийшла звідси, я сказав. О, я її вбив. А нема чого заходити до мене на базу. О, сюди.
Rule rule rule.
Лелю-лелю-лелю-ле. А, він мене заблочив. Понакупляють всяких донатних штук. На! <laughs> Думаєш, інкогніто тебе спасе? Не сьогодні. Ні-ні-ні-ні-ні. Вона десь тут, я її відчуваю. Стоїть! На, я тебе знайшов. У нас вже є кошти для того, щоб поновити базу. Але для того, щоб її оновити, ми з вами повинні ще купити бананіні шимпанзіні. <laughs> Нащо на мене кидають цей dance взагалі? Іди звідси. Ні, він столін. Блін, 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 блін. Як його догнати? Де він? Він стибзив мого цього шпіониро. А де він? А, він тут скаче. Мужик, я тебе бачу. Я тебе бачу. Да, мій! <laughs> А чого він туди заліз? І що він ще поставив? Що це в мене стоїть на моїй базі? Непонятно, але дуже цікаво. Та чого вони якісь такі жорсткі, я не знаю. А що ти забув у мене на базі, дядь?
Пішов! Так, я заходжу в магазин. Давай, це купляємо, це купляємо. Поки нікого немає, можливо, я зможу когось купити класного. Воу! сто тисяч! Капучино, йди сюди. Все, чітко, капучино наша. <gasps> Ні! Ні, ти не будеш. Де він? Чого вони всі в інкогніто заходять? Але інкогніто, воно ж дається лише на певний час. Тобто він вже повинен був вийти з інкогніто. А він не виходить з інкогніто. Хм, дивно. А у нас з вами шістдесят сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч. О, боже мій. два, один, нуль. Оп, блокуємо базу, чітко. Можна спокійненько виходити на полювання. Ну давай, вийди, хтось такий офігенний, класний, давай. Так, база, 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 я біжу, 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 шість секундочок. А, у мене ще є така лапа. <laughs> Я неї теж як дам ляпуху. Оп! Я взяв міфічну. До о, леру, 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 ле. Він дає вісім і сім тисяч в секунду. Блін, відчепися. А що це вона на мене накинула? Я хочу оновити базу. Шукаємо бананіні шимпанзе. Давай, давай до мене, давай до мене. Будь ласка, не купляйте його. Будь ласка, ні, йди звідси. Ні, вона не встигла. Ха-ха, він в мене є. Він в мене є, я його купив. Пішов звідси теж. <laughs> Я занадто жорсткий, я занадто жорсткий. Я хочу піти подивитися на того, кого я стибзив. <laughs> Ну як стибзив, купив. Піпі Потато. Легенда. Ми все-таки його маємо. Він дуже класний і такий пампушечка. Хто дає нам найменше коштів? Це ти, вибачай, але за сімнадцять тисяч ти підеш від нас. Бананіта Дольфаніта. <laughs> Вона дає сто вісімдесят вісім в секунду. Все, вибач, але до побачення. Так, я це маю купляти? Да, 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 це воно, це воно, це воно, це воно. Да, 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 іди сюди, іди сюди, давай, давай, давай. Да, один в нас є. М-м, нам тільки бананіні шимпанзе купити і усе. <laughs> Будь ласка, мені бананіні шимпанзе. О, це теж дивись, який містичний. Але я не можу, бо мені я хочу бананіні шимпанзе, щоб оновити базу. О, і це який, блін, я хочу їх купити, але не можу, бо я хочу оновити базу. Бо вони все одно зникнуть, якщо я базу оновлю. вісімдесят сім мільйонів, да сюди, багатий, багатий, ой. п'ятсот тисяч, да. Бананіні шимпанзе. Ну, ну, та чому ж ти так довго виходиш? Носатий, ти нам не підходиш. Що? А що? А що це таке? А що сталося? Я маю якийсь пін? <gasps> Вау! Це що? В якій я галактиці взагалі? Що сталося? Так, ми маємо якийсь пін, йдемо. Можливо, нам щось випаде класне. Давай подивимося. Можливо, сьогодні наш день. А ну, Galactic Spin і двісті тисяч. Ну, непогано. Могло б бути набагато-набагато поганіше. <laughs> Але воно класно виглядає. Дивись, там інопланетяни літають. О, <laughs> в нас з вами дев'яносто мільйонів. О боже мій, <laughs> я багатий. Я по-любому оновлю базу. Я мушу. Свиніна. На жаль, ти не підходиш нам.
Chimpanzini bananini.
Шимпанзині, бананині. А в мене бананині шимпанзе. Тобто в мене ж не те, да? Чи я мав це взяти? А я щось і не поняв. Було б смішно, якби я ще це мав взяти. А! Ні-ні-ні-ні.
Пошла звідси! А як я забув базу заблокувати? Що це таке? Його тут не було. Що за вулкан? Мадам, не підходим, не підходим. Я небезпечний, я бешений. <laughs> Шимпанзині бананіні. Ну давай його купимо, може це воно? Шимпанзини бананіні. По логіці це має бути він. Якщо це він, то ну це капець тоді. Тоді мене обманули. Дивимося. Да, це він. А чому тут пише бананіні шимпанзе? Настав час змінити мову. Я забув, але да, я обов'язково її зміню. Тут у нас з вами шістсот дев'яносто дев'ять тисяч. Ой, та-да-да-да, пі-пі потато. <laughs> Ти класний, дякую тобі дуже. Настав цей час, і ми з вами повинні оновити нашу базу. Ось таких я зміг понакупляти, когось стибзити. Хтось є міфічний, хтось легенда, а хтось епічний, а хтось міфічний знову. <laughs> Ой, в нас тут ще буде якась пушка, шокова пушка. Плюс десять секунд ми з вами будемо мати для того, щоб блокувати базу. Let's go! База оновлена. О-хо-хо! О, дивись, я можу в нього щось тибзити. Можу? Оп! Ла-ла-ла-ла, не встигла, не встигла, не встигла. Ха-ха-ха! Я його стибзив. Да, я його стибзив. <laughs> Ти глянь, скільки він дає. Це я умнічка. А будеш знати, як базу не блокувати. <laughs> Я ще та злодюжка, я знаю. О, це точно. Я бачу, там база не заблокована. Іди ну сюди. Так, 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 так. Я його стибзив. О! Це було боляче. Я дійсно намагався. один і вісім мільйона у нас уже є. А як скакати з цією штукою? Оце ж вона, да? Вона так впливає? Да, без неї я не так сильно скачу. О, а з нею я швидше скачу. А якщо я в когось десь тибзав якогось цього дявчика, і я візьму цю штучку, я зможу швидше бігти чи ні? Катушка комбо двадцять тисяч. А ну-ка. О, дивись, як я скачу. сто п'ятдесят тисяч. Давай цього шефа. Не бий, ні, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте. <laughs> Я не зміг його стибзати, ладно. Так, окей, всі мої оці штучки, які я накупив, вони не діють під час того, коли я когось намагаюся, ну, стибзити. Авокадині гуфо, сюди. База не заблокована, блокуємо. Пішов такий бандит, ти глянь на нього, ти чо такий важливий? <laughs> Мені дуже повезло з тим, що моя база появилась ось тут. Купляємо. О, мені не хватає коштів. Блін, подожди, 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 подожди.
Cavallo virtuoso.
Сюда, кавальо, кавальо, сюда, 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 сюда. А, чо б'ємося? Ні, вона моя, вона моя. Да, кавало, ти сюди. Та, два і п'ять мільйона, п'ятдесят дві тисячі в секунду дає. Ну, виглядає класно, да, дивись. <laughs> Що за коник? Що це взагалі таке? Сігма бой. <laughs> Заходь. Дякую вам за увагу, бажаю чудового дня і пока-пока. Вау!